Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний і швидкий пиріг з тістом філо. Ось я дістала вже з холодильника тісто філо, його розморозила. Зараз я його вирівняю рівненько, тому що в деяких місцях воно могло злипнутися. Всі інгредієнти, які нам потрібні для пирога, ви бачите на екрані. Також я підготувала розморожені вишні. Їх купила я в супермаркеті, так як свої заготовки я вже поїла давно. Розкладаємо перший лист тіста філо, змащуємо його розтопленим маслом, потім зверху кладемо ще один листочок і також його змащуємо. Не сильно змащуйте маслом, тому що залишки масла ми все одно зальємо поверх пирога, якщо воно у вас залишиться. Тепер найцікавіше, згортаємо наше тісто в гармошку. В деяких рецептах я бачила, що відразу кладеться де-не-де вишеньки і потім згортається, але в мене так не виходить, тому я вишні покладу вже після того, як тісто попаде у формочку. Обережно закручуємо перші шари нашого тіста і кладемо їх по центру форми. Все повторюємо з шару в шар, мастимо маслом, закручуємо в гармошку, потім в трубочку і викладаємо до тих пір, поки наша форма повністю не буде покрита тістом. В цілях економії вашого часу я прискорила відео на триста сімдесят відсотків. Шар за шаром, шар за шаром ми так викладаємо у форму тісто, але не дуже плотно. Викладуйте так його, не пресуйте сильно, тому що нам потрібно буде засунути ще туди вишеньки. Я закінчила викладувати тісто, тепер готую заливку для пирога. Сюди входить молоко, яйця, цукор, ванільна пудра. Взбиваємо все вінчиком, і заготовочка у нас вже, в принципі, готова. Залишилось тільки викласти вишеньки в сам пиріг. Вишні я дуже сильно люблю, тому я їх не пожаліла, тикала куди могла, але вам я дам таку пораду, що не перебільшуйте з вишнями, з начинкою, тому що вони можуть потекти, і потім пиріг не буде тримати форму і буде дуже такий м'який. Тому чисто символічно де-не-де повтикайте вишні, але не по п'ять штук поряд один з одним, як зробила це я. Повтикали вишеньки і заливаємо вже готовою сумішю сам пиріг. В цей час у вас вже повинна стояти готовенька духовочка на сто вісімдесят градусів прогріта. І після того, як ви полили його, ховаємо в духову шафу на тридцять хвилин і чекаємо до готовності. Коли він уже спікся у вас, дивлячись, яка ще у вас духовка, можливо, вам треба ще додати п'ять-десять хвилин.
Витягаємо його, охолоджуємо, потім прикрашаємо цукровою пудрою, насолоджуємося його красотою і смаком. Всім смачного!